Прилуки, 9 ранку, 17 грудня. На призначену напередодні ввечері позачергову сесію міської ради збираються депутати. На порядку денному 39 питань, зокрема проєкт бюджету на 2025 рік. Одним з перших до зали засідань заходить Дмитро Третяченко з фракції «За майбутнє».
Найважливіше питання було і залишається на сьогодні – це підтримка Збройних сил України і, безумовно, забезпечення життєдіяльності міста. А сюди входить комплекс питань: заробітні плати для педагогів, заробітні плати для лікарів і загалом забезпечення нормального життя для містян.
Павло Сакадьол – депутат від фракції «Батьківщина» та військовослужбовець Збройних сил України. Каже, критичних зауважень до проєкту бюджету на 2025 рік немає.
Пропозицій дуже багато, але ж на даний час війна йде. І я розумію, що потрібні кошти на ЗСУ.
О 9:20 у сесійній залі збирається кворум. Прийшли 18 депутатів з 34. 19-та – міська голова Ольга Попенко. За кілька хвилин до роботи приєднуються Артем Гензель з «Європейської солідарності» та Артем Аніщенко з партії «За майбутнє». Аніщенко прибув з фронту, бо наразі виконує бойові завдання на Лиманському напрямку. Артем Рожко з партії «Рідний дім» – один з 14 депутатів, які не прийшли на сесію. Свою відсутність пояснив так.
Про депутатів, які зайшли в Раду, про них забули. І їх навіть не розподілили по комісіям. Ця причина, до неї також можна доєднати те, що жодна з комісій не засідала і не розглядала програми. Як щодо благоустрою міста, так це ще стосується і освіти, і медицини, і спорту, в тому числі в нашому місті. Все обговорювалося тільки на бюджетній комісії і на Раді голів. В Раді 34 депутати. І всі повинні долучатися, і всі повинні працювати в цьому напрямку.
Міська голова пояснює, перед прийняттям бюджету депутати мають затвердити 32 цільових програми. Впродовж наступної години їх представляють депутатам посадовці міськради. Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов каже, на благоустрій міста наступного року передбачили понад 39,5 мільйонів гривень. З них на ямковий ремонт – 10 мільйонів. Також на потреби територіальної оборони виділили 6 мільйонів гривень, на Збройні сили України – 3 мільйони. Ольга Попенко говорить, у січні міська рада знову планує зібратися, аби перерозподілити перехідний залишок, який сформувався на кінець 2024 року. За попередніми підрахунками, це близько 120 мільйонів гривень.
Ці 9 мільйонів – це на початок січня місяця, на той випадок, що треба от терміново, треба і нашій територіальній обороні, треба там, наприклад, 1, 2, 3 січня, і треба Збройним силам 3 мільйони, там 1, 2, 3 січня. А вже десь 4, 5 ми будемо розглядати перехідний залишок.
Зрозуміло, як і в тому році. Ми не зразу виділили ж 90 мільйонів, ми виділяємо, чи, ну, 100 мільйонів, ми виділяємо за замовленням.
Ще 44 мільйони з бюджету міста виділили на харчування дітей, в тому числі пільгових категорій. Майже 29 мільйонів передбачили на оплату комунальних послуг для міської лікарні. Понад 8,5 мільйонів на ремонт хірургії та будівництво ПЛР-лабораторії, 5 мільйонів на надання одноразової грошової допомоги населенню. Як розповів Суспільному голова бюджетної комісії Іван Руденко, загальна сума фінансування всіх програм склала майже 125 мільйонів гривень.
Бюджет вийшов в першу чергу соціально спрямованим, так як ви бачили, більшість програм соціальні. Ну і, скажімо так, ми передбачаємо і бачимо, що це більш вийде бюджет військового часу на наступний рік.
Бюджет міста депутатам представляє начальниця фінансового управління міської ради Олена Ворона. З її слів, на 2025 рік власні надходження Прилук плануються на рівні 488 мільйонів 753 тисяч гривень. Реверсна дотація або ж вилучення до державного бюджету складе 28 мільйонів 879 тисяч гривень. Ще 12 мільйонів, згідно з бюджетним кодексом, міськрада має скерувати на компенсацію різниці в тарифах для комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Понад 28 мільйонів з міського бюджету спрямували на капітальні видатки.
У бюджеті передбачено на виплату заробітної плати 206 мільйонів 422 тисячі 354 гривні. Це зарплата з податками. На енергоносії 46 мільйонів 763 тисячі 100. Це без врахування енергоносіїв, які йдуть по чотирьом медичним установам.
Запропонований проєкт бюджету депутати підтримують одноголосно.
За 21 рішення прийнято. Ми вам усім дякуємо. Дякуємо. Бюджет непоганий, бо якби не війна, оці 120 мільйонів, які держава перенаправила до держави ПДФО, то це 120 мільйонів у нас. Зрозуміло, що ці кошти були в нас у бюджеті, але сьогодні війна, тому основні кошти – це для війни.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.